Всім привіт! Сьогодні в випуску. Трабзонспор ухвалив рішення про продаж Батагова. ка де ка УАФ покарав Динамо та Шахтар через матч Кубка України. Динамо визначилося щодо майбутнього Діало. За Динамо зіграв футболіст, трансфер якого ще не оформлений. двадцятитрьохрічний оборонець Трабзонспора Арсеній Батагов привернув підвищений інтерес з боку клубів із Німеччини та Англії. Про це повідомляє Гунебакіш. За даними джерела, зимове трансферне вікно обіцяє бути дуже активним для українського футболіста. Лунають чутки, що Трабзонспор уже досяг попередньої домовленості щодо продажу Батагова, хоча офіційних заяв від керівництва клубу наразі не було. Зазначимо, що в нинішньому сезоні Арсеній зіграв одинадцять матчів за турецьку команду і поки що не відзначився результативними діями. Контракт гравця з бордово-синіми чинний до тридцятого червня двадцять восьмого року. Вартість Батагова за оцінками Трансфермаркет становить сім мільйонів євро. Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ ухвалив рішення покарати київське «Динамо» та донецький «Шахтар» за порушення, зафіксовані під час матчу однієї восьмої фіналу Кубка України, який відбувся двадцять дев'ятого жовтня двадцять п'ятого року та завершився перемогою киян з рахунком два один. Після вивчення офіційних матеріалів зустрічі ка де ка УАФ встановив повторне використання вболівальниками «Динамо» піротехнічних засобів. Цього разу на трибунах було зафіксовано сімдесят чотири одиниці піротехніки. За це клуб зобов'язаний сплатити триста сімдесят тисяч гривень обов'язкового грошового внеску. Комітет підкреслив, що у разі чергового порушення до клубу можуть бути застосовані вже фінансові санкції, включно з можливістю проведення матчів без глядачів. Крім того, київський клуб отримав ще один штраф – двадцять п'ять тисяч гривень за масові дії фанатів, які порушували правила поведінки на стадіоні. Зокрема, йдеться про переміщення групи вболівальників між секторами, що заборонено регламентом. Санкції торкнулися і «Шахтаря». Фанати донецького клубу також вдруге використали піротехніку на матчі. Було зафіксовано двадцять п'ять одиниць. За це команду зобов'язали сплатити сто двадцять п'ять тисяч гривень. Усі рішення були оприлюднені на офіційному сайті УАФ. Підтримай наш проєкт і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.
двадцятидвохрічний півзахисник Самба Діало нещодавно повернувся до розташування «Динамо» та взяв участь у контрольному поєдинку проти «Епіцентра». Однак, як повідомляє телеграм-канал Inside У П Л, тренерський штаб киян наразі не бачить для сенегальця місця у команді. Після завершення оренди в ізраїльському Хапоель Єрусалим Діало мав можливість продовжити кар'єру в Сербії або Туреччині, але жоден із запропонованих варіантів футболіста не переконав. У результаті все літо він підтримував форму індивідуально, а на початку жовтня повернувся до Києва, де певний час тренувався разом із «Динамо Ю дев'ятнадцять». За інформацією джерела, поява Діало в товариському матчі з «Епіцентром» стала лише способом дати йому мінімальну практику та підтримати ігровий тонус. У клубі не розраховують на вінгера, тому взимку «Динамо» шукатиме нові варіанти для продовження його кар'єри в іншій команді. Нагадуємо, в минулому сезоні Самба Діало провів дев'ятнадцять поєдинків за ХПЛ та відзначився трьома забитими м'ячами. Контракт футболіста з «Динамо» чинний до тридцять першого грудня двадцять шостого року. Захисник молодіжної збірної Конго Ю двадцять Діє Калонджі провів свій дебютний поєдинок за дорослий склад київського «Динамо». Калонджі взяв участь у контрольному матчі проти «Епіцентру», який кияни завершили перемогою два один. Цікаво, що футболіст поки що не є повноцінним гравцем «Динамо». Він перебуває на перегляді, який, за оцінками журналістів, може тривати до кінця грудня двадцять п'ятого року. Контракт захисника належить клубу «Селеста» з чемпіонату Конго. Діє привернув увагу багатьох після виступу на Кубку африканських націй Ю двадцять, де відіграв чотири поєдинки та допоміг своїй команді пробитися до чвертьфіналу турніру. Вінгер збірної України Віктор Циганков прокоментував перемогу над Ісландією два нуль у кваліфікації чемпіонату світу двадцять двадцять шість і те, що вболівальники у голосуванні обрали його левом матчу. Віть, вітаю тебе з перемогою і з тим, що ти сьогодні лев матчу. Короткий коментар по грі, по тому, що тебе визнали левом. Це для тебе несподівано? Що відчуваєш взагалі? Відчуваю, що цю нагороду, я думаю, заслуговує кожен сьогодні, бо сьогодні була команда, яка билася за нашу країну, за наших людей. Це може все слова, але сьогодні ми хотіли цим показати своїм настроєм, своєю самовіддачею, що ми дійсно хотіли подарувати ці емоції людям, сказав Циганков. Керівництво футбольного клубу «Лісне» офіційно підтвердило, що команда не прибула на матч проти вільхівців. Як заявив спортивний директор Віктор Зелінський, ця неявка фактично ставить хрест на подальшій участі клубу в чемпіонаті, адже регламент передбачає автоматичне виключення після такого порушення. У клубі намагалися домовитися із суперником, щоб дограти осінню частину сезону. Проте знайти компроміс не вдалося. Через це в Лісному вже готуються до дострокового припинення виступів. Попри всі труднощі, команда досі перебуває серед лідерів турніру, утримуючи п'яте місце. Водночас майбутнє амбітного проєкту, у складі якого грають зіркові ветерани, тепер повністю залежить від того, чи зможе керівництво забезпечити необхідне фінансування. Однак, зважаючи на заяви керівників, схоже, ніяких активних кроків для порятунку клубу робити не планують.
Підтримай наш проект і підпишись на ютуб канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй ку ар-код або переходь за посиланням в описі.